Автомобіль «Шкода».
Шкода, да? І ви на ньому пересуваєтесь, так?
Ні.
А хто на ньому пересувається?
Це автомобіль на балансі управління. За потребою пересувається.
Тобто і пан Осипчук може, і ви, так?
Да, всі можуть. І секретар може пересуватися.
Угу. А якщо, наприклад, на роботу, ви їздите на власному чи на службовому?
Що, що?
На власному чи на службовому їздите автомобілі, якщо на роботу?
Я вам сказав, в управлінні один службовий автомобіль.
Ні, а що стосується вас?
Вас, ну, по-всякому буває. Закріпленого транспорту за начальником, заступником начальника управління немає.
Угу.
Один автомобіль в управлінні.
Так, а у вас є власний водій чи щось в такому роді?
Нема. Власного водія немає.
Немає, Немає. І що це за автомобіль Ланос ВК 0125 АА, ви також не знаєте, так? Да?
Ну що, я знаю, що це, за ким він числиться цей автомобіль?
Не знаєте, так?
Ні, я знаю, за ким він числиться.
Знаєте.
Да.
А не можете повідомити?
Да, центр психічного здоров'я.
Ага. Так, і ну, тобто ви ним якби не користуєтесь цим автомобілем, так? Що я тільки що назвав.
Ні, якщо є потреба, то я користуюся.
І Шкодою, і цим, що Ланосом, так?
Ну я ж вам кажу, ні, Шкодою ні. Шкодою, якщо начальник відряджає десь, користуюся Шкодою. Якщо не відряджає, користуюся автомобілем цим.
Ага, тобто Ланосом інколи ви користуєтесь, так?
Так.
А
Я вибачаюся. Алло.
Просто така ситуація, що на цьому автомобілі от помітили чоловіка, який дуже сильно нахамив значить, журналісту. Ось він його зізняв. І стало відомо, що це ваш водій. От можете ви.
Я вам ще раз говорю, власного водія в управлінні такого немає.
І чоловіка на ім'я Тарас Павлюк ви не знаєте.
Ні, ну як я не знаю? Я знаю.
Знаєте. Він хто? Він водій цього автомобіля.
Він водій цього.
Він офіційно, неофіційно працює?
Як? Офіційно він на роботі в центрі психічного здоров'я.
Офіційно зареєстрований.
Да.
Просто я звертався до значить, обласної державної адміністрації прес-служби. Мені там сказали, що ви повідомили, що цей Тарас Павлюк значить, Не, да, не працює в управлінні.
В управлінні не працює. Не працює в управлінні.
А працює в центрі, як ви ще?
Психічного здоров'я.
В центрі психічного. Тобто зареєстровано якби офіційно все, да?
Центр психічного здоров'я.
Угу. А скажіть, будь ласка, зарплату з обласного бюджету, так, я наскільки я розумію, він отримує, якщо він, значить, це.
Ні, якщо заклад фінансується з обласного бюджету, значить він отримує зарплату з обласного бюджету.
Угу. А як знайти, скажіть, будь ласка, цього Тараса Павлюка? Можете?
Ні, ну я не готовий вам сказати, там є в нього керівник. Будь ласка, до керівника звертайтеся.
Тебе не їбе, що я тут паркувався, блядь. Що ти хочеш, блядь?
Представтесь, будь ласка, чому ви паркуєтесь не на належному?
Їбеся.